Ніщо так не виводить нас із себе, як дитячі капризи і ниття. Це неможливо терпіти вдома, а особливо на вулиці, коли дитина вередує, а ти йдеш і ловиш докірливі погляди перехожих. І все це свідчить про те, які ми погані батьки. Діти прекрасно знають, що капризами вони можуть добитися всього. Це безпрограшний варіант. Дуже важко встояти і не піти на поводу у дитини. Пропонуємо вам 10 хитрощів при спілкуванні з дітьми. Замість роздратованого «Пішли швидше, скільки можна тебе чекати?» Скомандуйте: «На старт, увага, марш, побігли!» Замість загрозливого «Їж, інакше не отримаєш десерт». Порадувати дитину. Після того, як зникне ця крихітна котлетка, до тебе прилетить щось смачненьке. Замість грубого «Прибери за собою» промовте мрійливим голосом: «От якби ти був чарівником і зміг би начаклувати порядок на столі». Замість розсердженого «Не заважай» сказати: «Іди пограй трохи сам, а коли я звільнюся, ми влаштуємо міні-свято». Замість незадоволеного «Не вередуй, піратська футболка у пранні, одягай ту, яка є». Спробуйте примирити з неприємністю дитину. «Диви, а ось родичка твоєї піратської футболки. Давай її одягнемо». Замість риторичного «Ляжеш ти нарешті спати» поцікавтеся: показати тобі хитрий спосіб укривання ковдрою. Замість злого «По попі захотів» спробуйте випустити пар, подихати чи порахувати до 100 та скажіть дитині про свої почуття. Я сержусь, коли ти... Замість безсилого «Щоб я ніяких не хочу не чула» несподівано закричати: «Ой, дивися, капризка прибігла! Лови, лови її, щоб вона нам настрій не псувала!» Замість нудного «Скільки разів повторювати?» Скажіть таємничим шепотом: «Раз, два, три, передаю секретну інформацію. Повторіть, як чули». Замість фрази «Руки помив?» запропонуйте дитині: «Споримо, що вода з твоїх рук потече чорна».
У всіх буває поганий настрій час від часу. Іноді треба просто почекати, поки все мине. Коли нічого не допомагає, переконайте дитину, що ви її любите за допомогою міцних обіймів і ніжного, лагідного голосу. А потім просто дозвольте їй повередувати. З часом вона заспокоїться. Сподіваємося, що наші поради стануться вам в нагоді.